Доброго дня, любі малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з незвичною родиною та прочитати вірш «Сонячна родина». Сонячна система – це група астрономічних тіл, що обертаються навколо і гравітаційно пов'язаних із зіркою, званою Сонце. У сонячній системі 8 планет. Ось перелік планет у порядку зростання відстані до Сонця. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Ці планети і є сонячна родина. Ось послухайте вірш про цю цікаву родину. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій з шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться. Йому холодно вночі, днює в сонця на плечі. У гарячої Венери чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля моя блакитна під крилом у сонця квітне. Сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори року, і доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі? Він далеко від матусі, на околі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі. Там морози і вітриська, а до променя не близько. Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалося знайомство з сонячною родиною. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!